Для ефективного швидкого доправлення поранених бійців до наших лікарень у нас задіяна як авіація, так і цивільні засоби пересування, в тому числі гвинтокрили, приватні, які надали нам наші бізнесмени-люди. Ми не зверталися по допомогу, але ми приймаємо будь-яку допомогу, яка йде нам і від Європейського Союзу, і в даному випадку, коли Львівська обласна рада прийняла таке рішення, ми дуже вдячні за цю допомогу і підтримку, тому що в цій проблемі, в цій біді, в якій ми зараз знаходимося, ми не одні, і нам допомагає і вся країна, так що ми дуже вдячні і з задоволенням приймемо цей гвинтокрил, і він буде працювати цілодобово на ці нужди. З моменту проведення фактично початку антитерористичної операції до різних лікарських установ, до лікарень міста Дніпропетровська і Дніпропетровської області в цілому надійшло понад 4800 поранених бійців. Втратили ми з цієї кількості, не змогли врятувати життя тільки 9 людям. Решту, значить, ми змогли лікарі зберегти. Як завершиться ця проблема, так ми повернемо його назад. У нас вистачає своїх гвинтокрилів і всього, але зараз надмірне навантаження йде на наші лікарні, на доправлення цих бійців.